Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупції Інфо Онлайн». Посилання в описі. Для кого війна, а для VIP-біженців звичайний шанс відпочити та насолодитися найкращими теплими митями життя. Журналістка ТСН Валерія Ковалінська провела розслідування і виявили декількох цікавих осіб на Лазуровому узбережжі Франції. Там помітили зелений Порш, оформлений на дружину колишнього керівника одеської митниці Михайла Грібанова, який перебуває під санкціями РНБО. Мало того, що його теща розважається у Франції та Монако, вона ще й не соромиться висловлювати відверто проросійську позицію. Після того, як 24 лютого Путін почав кровопролитне вторгнення, безліч представників політичної еліти та родини чиновників обирають князівство Монако і міста поруч для життя і відпочинку. Як свідчать дані Червоного Хреста, Монако станом на липень цього року князівство підтримало 458 українських біженців, з них 260 залишилося у мікродержаві. Напередодні повномасштабного вторгнення співвласник інвестиційної групи, екс-заступник голови КМДА та син депутата Харківської міськради сьомого скликання Олександра Давтяна Дмитро Давтян разом із родиною виїхав з України. І ось нещодавно журналісти помітили його авто біля казино в Монте-Карло, а за кермом була жінка, схожа на дружину Дмитра. Вже через 15 хвилин журналісти мали змогу помітити біля казино ще один автомобіль. На цей раз машина належала Ірині Марчук. Вона називає себе дизайнеркою суконь. В її доробку є найдорожча сукня в Україні за всю історію. На ній діаманти у 109 каратів, золото й камені Сваровські. Тепер вона реалізує свої сукні не в магазинах рідної батьківщини, а на Лазуровому узбережжі. Якщо ви думаєте, що це кінець списку еліти, що вирішила поніжитися на сонці, то сильно помиляєтесь. В містечку Капдай, яке розташоване за 3 кілометри від князівства Монако, журналісти ТСН помітили Порш за 3 мільйони гривень. Машина зареєстрована на дружину екс-очільника одеської митниці Михайла Грібанова Ірину Грібанову. Авто придбали в Києві за місяць до повномасштабної війни. Як відомо, Грібанов у 2020 році очолив одеську митницю, хоча 2012 року його підозрювали в контрабанді електроніки. Через 2 місяці після призначення 2020 року Грібанова знову затримали через корупцію. Тоді він заявляв, що це була постановка, проте з посади керівника митної поліції його таки звільнили. А 2021 року внесли до списку РНБО як одного з королів контрабанди. Де зараз Грібанов, залишається таємницею, і хоч журналісти ТСН намагались поспілкуватися з його родиною, проте ті вирішили не показуватися людям і натомість зачинилися в будинку. Як то кажуть, вся сім'я в зборі, адже поряд із будинком помітили автомобіль В'ячеслава Красноруцького, 32-річного брата дружини екс-митника, а мати дружини дійшла до того, що в заборонених в Україні соцмережах хизується елітним відпочинком і постить антиукраїнські дописи. До Михайла Грібанова та його судженої не дозвонишся, аби отримати від них коментарі, тому їхні телефонні номери вимкнені. Окрім цього, журналісти на Лазуровому узбережжі помітили «Лексус», зареєстрований на Віту Любевицьку. Жінка, фінансова консультантка, за даними реєстру «Контрол», працювала помічницею нардепа забороненої ОПЗЖ Віктора Чорного.
На своєму ютуб-каналі навчає налаштовувати мозок на позитив. VIP-біженці з України дійшли до того, що почали змінювати реєстрацію своїх автівок з української на іноземну, щоб їх було складніше визначити, поки найкращі сини нашої батьківщини відвоюють нашу незалежність в окопах, так звана еліта шикує на курортах, забивши на рідну державу та допомогу армії. Однак все так не буде. Відплата прийде за кожним, і як потім політичні представники, що ніжились на курортах весь цей час, відмиватимуть власну репутацію, поки залишається загадкою. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.